Жаль чи на щастя, не культуролог і не мистецтвознавець, прости господі, але колись я щось чув краєм вуха, що типу Франческо Петрарка чи хтось там гуляв по руїнам а, Риму стародавнього, до цього їх якось не помічаючи. І знаєте, як оцей Гвідон Вішневський увидел свою картину і с ума сошов. Він побачив оці руїни, ахуєл і каже: блядь, а ми ж цього всього не помічали. Виявляється ж, була якась антична епоха. Да, ми тут зараз в середньовіччі, в такому, сука, темному-темному. А була ж така епоха раніше, знаєте. Охеренно там. Давайте, можливо, так двіженьом і повернемо, да? Зробимо там ренесанс. Ну, не знаю, він так казав чи ні. Коротше, ось така фігня. Ходив він щось і побачив руїни. Що у нас зараз теж а, все в руїнах. І це не перебільшення. Якщо ви дивилися попередні сторіс, в попередніх сторіс ви можете побачити оцих безхатченків, бомжів. А у них просто style такий життя. Але вони завжди були тут, в районі Лаври і так далі. Просто наразі а, біля Лаври постійно чергують менти, там пост, і їм не з руки працювати, так би мовити, бо вони працюють також. А ось біля Введенського їх по десять, по дванадцять, ці цифри доходять аж до п'ятнадцяти чоловік, якщо ми говоримо про якісь свята. І серед них, серед цих людей безхатченків, велика частина а, психічно, ну не просто нестабільних, да, а людей в психозах, якихось гострих таких станах. Нам колись на психології в університеті казали такий якийсь прикол, чим отличається невротик від психотика. І чувак там розповідає, що невротик а, будує оці замки воздушні, а психотик, він живе в них. Так ось тут не просто якийсь там неврозик затісався. Людина, наприклад, боїться голубей. <laughs> Тут реальний психоз. І я тут хочу плавно дуже, а можливо різко, перейти до життя і творчості Уляни Супрун. А чому я згадував оце попередню Петрарку, середньовіччя і відродження? Тільки зараз триває і дійшла свого апогею тотальна рагулізація українського населення. Ви це можете бачити ну просто всюди. Мені не треба казати про якусь окрему сферу. Ви, кожен з вас, ви знаходитеся в певній своїй сфері. Ну, хтось ходить в качалку, а хтось ходить там в художку. І ви бачите всі ці тенденції. Мені не треба казати ці приклади, ви бачите їх всюди.
Так ось, оскільки я говорив про відродження, про середні темні віки і про те, що людина отак тиц-піздиц осозналась на оцих руїнах, так от я зараз хожу по цим руїнам і теж вважаю, що нам треба от таке нове відродження, бо у нас, в принципі, тої нації такої, от як в політичному плані, вона все ще формується, формується. І казати, що вона відроджувалася там в оцих двадцятих-тридцятих роках і відроджували її комуністи, це бред. Погнали далі навалювати дермантин. Так ось, треба заново, якщо ми говоримо про ренесанс, розповідати, говорити людям, що таке хорошо, що таке плохо, що таке хороші світлі речі, а що таке речі потворні, дегенеративні, от просто погані. От як кроха син к отцу прийшов, ось такий у нас level свідомості населення. Про це я ж не перша людина, не буду претендувати на ахіренну наукову новизну. Це ще Арестович колись казав, да святиться ім'я його. Він казав про те, що там середній вік нашої, там, нашого народу психологічний там одинадцять тринадцять. Він постійно плутався в показах, да, у нього ніколи немає straight такої теорії, да, він всюди каже одинадцять. Ні, в нього там розброс від восьми до чотирнадцяти років був. Сподіваюся, ви слідкуєте за руками і за голосом, тому що я вже втратив остаточно суть повістування. Але дивіться, з однієї сторони у нас дуже все погано і треба ренесанс, тому що у нас люди не розуміють, що таке хороше, що таке погане. І яким же хером тут Уляна Супрун, запитаєте ви? Я вам відповім, я сам не дуже розумію. Але хер тут такий. А Уляна Супрун, вона нищила систему психіатричних клінік. Все це спрощувалося. А у нас йде така, триває такий процес, коли а, йде не автономізація закладів охорони здоров'я, де в кожному селі, наприклад, як раніше, да, була своя станція, да, там, медичної першої допомоги, і ти міг її отримати. Ні, у нас зараз укрупнення іде. Ці а, місцеві, а, ці місцеві осередки, вони методично знищувалися на, на догоду тому, що буде у нас, наприклад, велика-велика лікарня, да, десь в центрі. Наприклад, от в Києві. Давайте ми а, упростім, да, на п'ять маленьких і зробимо одну велику. І, наприклад, жінка, яка народжує дитину, вона замість того, щоб приїхати в якусь, яка поближче лікарню, да, вона буде херачити там через, а, через міст Патона, наприклад, зі свого лівого берега кудись там на правий. Або навпаки, в якийсь там новий центр на висілках, який побудували, упростив всі інші лікарні.
Ви зрозуміли тенденцію. Тенденція дуже хрінова. От, наприклад, Юрій Хорт, він боровся проти того, щоб у Вінниці закривали один з двох дитячих будинків. А це теж не, не маленьке місто Вінниця. І таким чином, якщо один закривають на догоду цій всій самій, да, тій самій оптимізації, дуже багато породіль, вони не доїдуть до основного цього і єдиного а, цього, як це забув вже, роддому. Таким чином, не просто люди втрачають свою роботу, десятки, сотні, в війну. Всім насрать тут. Війна, люди виживають, не виживають, похер. Треба упростити, так упростім. Я не знаю наразі на якому там етапі, там боротьба, судові ці всі штуки, громада, тиск, політики давлять на громаду, громада на політиків. Але тенденцію я вам описав. Так ось Уляна наша, да святиться ім'я її, вона не тільки пропагувала якісь дегенеративні антиприродні дієти, вона не тільки пропагувала оце, знаєте, священну корову в сучасності, а, як вони всі кажуть, критичне мислення, плюс я дуже за науковий підхід, чи як вони кажуть. У них оця фраза «доказова медицина». Доказова, сука, медицина. А яка у нас в закладах медицини може бути медицина? Вона не, до, не доказова. У нас в закладах медицини урінотерапія була, да? Чи а, людей з неврозами їх лікували молитвами? Не тільки оця повальна вакцинація. Чому? Тому що тут виділили е, світові виробники, да, світова фарма, вона виділила дуже багато цих е, моментів, е, вакцин, да, і їх просто треба було реалізувати. Україна їх купила, нам не просто їх віддавали. Якусь частину давали, якусь частину купувала, якусь частину взагалі майже неліквідно віддавали нам, да, та, яка вже срок годності, ну, втрачався, строк придатності, але ну, не про вакцинацію. Це просто її такі, знаєте, мазки її діяльності, творчої оцієї, до творчого портрету мазки. Так ось іще вона займалася оцією ліквідацією, зокрема, психіатричної системи.
Здравоохранение Украины вошло в второй этап реформирования медслужб. семь тысяч четыреста гривен за пролеченный случай. Исходя из этой логики, из произвольно определенной суммы, волюнтаристски, произвольно, с нашей точки зрения некорректно определенной суммы, мы получили финансирование эн эс зэ у сумму, которая составила одну треть суммы, выделенной в прошлом году. Нам предлагается на эту одну треть осуществлять э, э, оплату труда, кормить, питать пациентов и так далее, и так далее. Зарплата сотрудника, э, сотрудника больницы э, в мае, в апреле месяце составила грязными пять тысяч пятьсот гривен, чистыми Отнимаем грубо тысячу четыре с половиной тысяч гривен чистыми. Сегодня люди с высшим образованием за четыре с половиной тысячи в городе Киеве содержать себя и свою семью не смогут.
Система ліквідовується, то людей просто не беруть таких, от як ходять по вулицям, да, які от, от біля церков зазвичай. Да, от. Цих людей їх не направляють на якесь там лікування, там тиждень, два, три, місяць до стабілізації стану. Алкоголіків, це вже давно цих немає, витверезників, да, їх не направляють от у ці витверезники. Тобто складається таке враження, що чим гірше, тим краще. А така херня, вона вже давно, не так навіть в Європі, а найбільше в Америці. Наприклад, там в Нью-Йорку, там взагалі отак всі кричать, там отак всі поводяться жахливо. Дуже багато цих людей, вибачте, хворих на голову, і нічого з ними не роблять.
Из-за того, что происходят непонятные или не совсем понятные для нас процессы, по которым приходится сокращать количество персонала, увольнять людей. И, в общем-то, сама идея работы нашей больницы, она под угрозой. Даже вопрос о том, что нужно сокращать персонал, людей, которых мы собирали десятилетиями, отбирали лучших из лучших, и сейчас мы стоим на этапе, когда нужно их увольнять, это для нас выглядит катастрофой. Проблема детской психиатрии, количество пациентов возрастает. И это не только в детской психиатрии, это и во взрослой психиатрии. Сейчас уже рассматривают вопросы э, от того, как э, коронавирусная инфекция и как пандемия влияет на психику людей. Случай в Харькове, когда больная ходила голая с э, головой девочки в пакете. Кроме этого, мы уже знаем, что еще не было несколько нападений наших пациентов. Поэтому это ящик Пандоры. Понимаете, если общество не обратит внимания на э, психиатрию, то Чикатило это будет просто рассказы, сказки, такие добрые, добрые сказки. То есть финансирование здравоохранения просто катастрофично. Мы знаем, что не то, что молодежь не идет, а молодежь активно уходит и утекает. Вы знаете, что такие страны, как Польша, Чехия, Германия создают условия для молодых специалистов. И все те, кто заканчивают мединституты, они тут же переезжают в эти страны, где есть нормальная возможность работать.
Йдеться про допомогу, про те, що кожна людина, яка має якусь проблему, да, фізичну, ментальну, її соціум, суспільство, держава, як завгодно, вона має її підтягнути, компенсувати до того рівня, коли ця людина зможе приносити користь. От у нас зараз війна, да? У нас вона може плісти сітки, вона може робити, я не знаю, там їжу готувати, вона може, там той безхатченко може рити окопи. Да? Чому рити окопи має еліта нації? Чому еліта нації має а, гинути в посадках, а оці по дванадцять, по п'ятнадцять мужиків-бомжів, вони стоять і просять. Извините, можно к вам подойти? Вчора мені один так говорить. Извините, можно задать вопрос? Я кажу, а ти, сука, будеш мені питання ставити? У нас постійно в соціумі і в медійці виникає оце сакраментальне запитання. Да, а що не так з, а що не так зі там? А що не так зі Стерненком, що не так з Рагулівною, що не так з Яниною, Яніною Соколовою, що не так з Маркусом, що не так з Притулою, що не так там з Лачином, що не так з цим, з цим, з цим, з цим, з цим. І оце вони сцять, сцять, сцять постійно цим запитанням. Чому? Тому що людям важко сконцентруватися, людям важко займатися однією єдиною справою, людям складно зібрати дані докупи, які є в відкритому доступі. Тут не треба навіть in-depth review, мати якісь інсайти, щоб знати, розуміти, що оцей от гандон штопаний, який просто намагається легалізуватися за рахунок допомоги військовим, допомоги, допомозі армії, те-то, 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 він буде кричати «мобілізація», він на ефіри буде ходити, з ефіру на ефір, з ефіру на ефір. Буде казати «да-да-да, победим, победим, побездим, давайте вперед, вперед, вперед». Сам ніколи не бувши там десь навіть близько до а, лінії оборони і не беручи участі в жодних цих штуках, але буде оцією говорящою головою. Так ось, от просто треба зібрати докупи увагу, подивитися і зробити висновок. Це не складно. А люди і це розівчилися робити. І оце страшно. Мають бути ті люди, які скажуть, оце хріново. Тому що ця людина, у неї атрофія, да, якоїсь аналітичної цієї складової, там неокортекс, передня поясна там кора, у неї в жопі, і вона не може думати, не може аналізувати. І тому, давайте отакої от покажемо вам чорнобривці, які мати насіяла. І цій людині треба розжовувати. Так ось я от сьогодні взяв на себе відповідальність, набрався нахабства і трохи вам розжувати з приводу Уляни Супрун.
Учреждения, которые занимаются психиатрическими больными, они на сегодняшний день не могут быть прибыльными. Опять же, эн цэ зэ у, вы, наверное, видели телепередачу, когда эн цэ зэ у начала делить больницы на хорошие и плохие. Хорошие — это которые приносят прибыль, и плохие, которые не приносят прибыль. Так вот, психиатрия нигде в мире не приносит прибыль. Это люди, которые хронические больные, которые годами находятся в больницах, которые нуждаются в постоянной помощи. И эта сфера никогда не могла и не может приносить прибыль.
Бо постійно запитують, типу, а чого от Середа з нею сфоткався, а що з нею не так?
А що не так от з нею, чим вона погана, вона ж намагалася тут реанімувати медицину, реформувати, зробити дуже багато хорошого, да? Вона така модерна, вона така хороша. Дереформувалася до того, це ж її плоди діяльності. Що, сука, в тебе буде сорок два сорок три температура, <laughs> ковід там, ну типа, да, буде показуватися. І тобі скажуть, приходьте, ми вас послухаємо, приходьте подихати, приходьте ете. Ще після того, як ви ледь припхаєтеся, ледь не на ношах якихось, то вам скажуть, ще підіть на аналізи. Типа, типа незрозуміло. Раніше до тебе і лікар міг прийти, і до дитини міг прийти твій, ну, цей дитячий лікар, який тебе веде, і до похилого віку людини, бо людина вже не виходить, да, і теж, і теж треба поглянути, як у неї там справи, щось виписати, можливо, якісь заспокійливі, бо людина вже шукає там свою маму, своїх мертвих родичів гукає і так далі. Це, ну, такі речі дуже життєві. А ось такі реформатори, вони зробили все, щоб оце горе, да, воно залиша... воно завжди тільки сімейне. А вони зробили, щоб ти і хрін отримав цю допомогу. Тому що поки ти запишешся, то ця людина скоріше сконає. І так далі. Ось, в принципі, що я хотів сказати про Уляну Супрун, про відродження, національне, ненаціональне, що таке хорошо, що таке плохо, що не так з Супрун. І відповісти, чому для мене, чому я просто ахуєваю, коли я бачу щось на кшталт Андрія Середи, який, ну, просто, ну, ну, а це Андрій Середа, це Андрій Середа. І він фоткається з нею. Да, вони дуже дружать, да, вони там з Марком різали собі руки, Марком Супруном, і по-козацьки там пили горілку з кров'ю, типу, браталися. Але з ким ти братаєшся? У мене дуже це велике запитання. Уляна Супрун, вона входить в ту саму оцю націонал-лібердастичну ел ге бе тешну колону, яка дуже сильно, сильно посилилася за останній час, вибачте за повторення. А вони всі це одне кодло, яке один одного водять на всякі там інтерв'ю, одні одного нагороджують, івенти, і от вони так варяться, варяться, калабяться, калабяться, канал, канал, то-то, то-то, то-то. А розумієте, наприклад, у правих, у патріотів, у націоналістів такого немає. Всі автономізовані, всі борють один одного, всі, як знаєте, оце альфачі в такому поганому розумінні борються за вплив, за якісь політичні виміри, за кошти, за квоти, за афіляцію з Офісом президента. Але треба об'єднуватися, бо нас знищать. Вона пов'язана зі Стерненком, просто дівчина Стерненка – це помічниця Уляни Супрун. Секрет Полішинеля, як класік читав реп такий.
згадуючи про свою зашкварну історію. Ось отак вони пов'язані всі. І цим вони сильні, бо вони як спрут лізуть, лізуть всюди, одне одного підтримують. А Уляна ходила на суди на акції протесту по Стерненку. Я сам ходив. Дуже цікаво, багато можна було людей побачити від Рагулівни до якогось там Максима Нефьодова, Гео Лероса. Ну і не говорячи вже про силове крило Стерненка, які ви все, які ви всі їх е, знаєте. Навіть деякі з вас купують їхній шмот, що я ніколи не зрозумію також. І висновків не буде, бо у мене вже, сука, горло болить, треба йти спадки. Що можна просто порадити? Так це відкрити очі, дивитися фактам в очі і що? Аналізувати, мати критичне мислення в хорошому розумінні, а не таке, як хоче Уляна. Бо її критичне мислення – це дегенеративні дієти, підтримка Л Г Б Т, повальна вакцинація, а не повальна мобілізація, знищення системи охорони здоров'я, знищення, зокрема, системи психіатричного, психічного здоров'я, щоб більше цих людей з великими проблемами гуляло і менше людей було корисних суспільству, державі в такий складний час. Їм не треба сильні, здорові і свідомі. Ось так.